Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравчині команди ДЮСШ один дівчата, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Насправді враження про гру е, чудові, е, але ми, програ- на жаль, програли. Е, насправді е, багато гольових моментів було, але, на жаль, ми не забили.
Так.
Ну, було дуже цікаво грати е, проти сильної команди, але все одно ми програли і щось треба було зробити, але ми цього не зробили.
Десь трошки не дожали, я так розумію. Як в цілому команда відреагувала на поразку?
Е, насправді не дуже ми розстроїлися, е, адже е, ми знаємо, що ми вийдемо, і е, нас, насправді на тренуваннях будемо більше працювати над цим, щоб більше вигравати.
Ну, ми... Я думаю, що е, сп- справді ми хар- добре грали, е, но ми чуть-чуть неправильно там грали і робили вправи. Треба було більше слухати тренера.
Трошки десь не слухали, не розігрували, можливо, так, як треба.
Так, виконували вказівки тренера.
А які взагалі установки сьогодні давав вам тренер?
Е, с- взагалі казав грати в пас, е, не, не робити мотання на одному місці і чим більше бити ворота.
Так.
Так. І дуже с- так, було, да, було дуже тяжко бити, бо був воротар дуже сильний.
Було складно добира... добиратись до воріт. Захист, певно, був сильно вибудований, так?
Так. Да, коли вони за спину собі кидають гравців, і, і вс- тоді причиняється гол.
Десь? Ага. Угу, зрозуміло, трошки не вийшло відпрацювати всі моменти, але нічого. Як в загальному для вас триває цей сезон?
Е, круто, е, в цьому сезоні ми більше виграємо, е, е, але є і поразки, але нічого страшного, ми будемо старатись вигравати.
Це класний досвід, правда?
Так.
Так. Як для тебе триває сезон?
Ну, сезон, ну, був гарний, чудовий, і м- дуже було цікаво грати. І хочеться ще так грати, ще інші там е, роки, і щоб так споминати по тому, що ми там грали, е, получали якісь нагороди.
Ви, я бачу, стараєтеся, у вас все виходить, і я бажаю, щоб в майбутньому у вас все виходило, побільше перемог, щоб всі ваші м'ячі летіли суперникам в ворота, ти всі м'ячі відбивала, і у вас все було добре. Багато перемог, побільше голів.
Дякую.
Дякую вам.